Запорожець Дмитро Баландін уже кілька років створює в себе вдома таких ось незвичайних роботів з дерева. Художньої освіти немає, працює кранівником на місцевому заводі. Каже, креслень не складає, покладається на уяву.
Первую деталь я сделал, это стопа. Сделал ногу. И потом уже начал думать, как вот к этой ноге смотрелась там, допустим, голень, да, потом бедро, вот, и потом дальше шло, шло. Вот, и вот таким образом оно получалось. То есть я не видел конечного результата, я шел от одной детали к другой. Это как творчество, мне очень нравилось, чем это закончится, хотелось самому посмотреть, поэтому быстрее хотел работу закончить.
На першого робота пішло 6 місяців. Назвав його Саймоном. Він майже 2 метри на зріст. Деталей 800. Потім Дмитро зробив Саймонові другу половинку – жінку-робота, яку назвав Амазонкою. Каже, вона виявилася складнішою, оскільки всі її частини більш детальні і їх більше – близько 1000.
А в ней больше деталей, и у нее больше степени подвижности. На лице там около 120 деталей, только на лицевой части.
Також Дмитро змайстрував і робота-дитину, поки що всі творіння стоять удома.
Жена приходит, на нее там шапочки ложит, там что-нибудь цепляет. Ну, стоит в коридоре так, как лакей, <laughs> знаете, так, и ложит на нее.
Дмитро також зібрав екзоскелет, який допомагає ходити.
У меня возникла идея помощи людям, которые хотят ходить. Да? У них есть повреждение ног, но у них есть потенциал для того, чтобы вот восстановиться.
Замовлення винахіднику поки не надходили, але він сподівається, що його творіння у майбутньому зможуть приносити людям реальну користь.